Усім привіт! Сьогодні я хочу дещо розповісти, пов'язане з в'язанням. От і думки про те, що я хочу це розповісти, з'явились у мене тоді, коли я читала ваші коментарі під своїм попереднім відео. Моє попереднє відео мало гарний відгук, було багато переглядів, багато коментарів, і от я читала ті коментарі і зрозуміла, що хочу ще дещо сказати з приводу питань, які я піднімала в тому відео. Отже, перше, про що хочу сказати, виріз горловини на спинці. В тому відео я розповіла, як розраховувала виріз горловини на спинці на своїй майбутній сукні, але забула дещо уточнити. Такий спосіб розрахунку вирізу горловини взагалі-то рекомендується для горловини переду. Для спинки зазвичай роблять горловину більш рівну і лише по боках трохи закруглену, а та горловина, яку в'язала я, вона більш закруглена, і такий спосіб розрахунку зазвичай використовують для переду. Але так як в мене на спині є певна проблема отут, в'язати виріз горловини на спинці так, як рекомендують для спинки, мені незручно. Раніше я так робила, але потім зрозуміла, що деякі мої сукні більш ранні, вони під час носіння постійно хочуть отак от піти назад, ну і трошки мені незручно. От я почала думати, що з цим робити. Якось вирішила спробувати зробити на спинці більш глибокий, більш глибоку горловину, таку, як рекомендується напереді, більш круглу. Спробувала, з'ясувала, що мені так зручно, і от вже кілька виробів я роблю розрахунок вирізу горловини на спинці за такою схемою, як я розповіла. От, я розумію, звісно, що цей спосіб підходить тільки для літньої пряжі, для нетеплих виробів. Після того, як я почала робити такий круглий виріз горловини на спинці, в мене не було, ну наскільки я пам'ятаю, в мене не було таких теплих виробів, де горловина повинна бути близько до шиї. От в'язала минулої зими з піуми з люрексом травка сукню, але там була горловина човник, і там ніяких проблем немає, сукня назад не уходить, все мені зручно. От. Але я так собі запланувала, що коли я буду наступного разу в'язати якийсь теплий виріб, там де горловина повинна бути близько до шиї, то я зроблю заглиблення горловини, розрахую по спинці так, як рекомендують для спинки, але зроблю вкорочені ряди отут. От. Ще не пробувала так робити, але мені здається, що повинно бути зручно. Головне, коли я буду в'язати той виріб, щоб я не забула про те, що я вирішила так робити. Бо в мене таке часто буває, що якась ідея приходить, і я думаю, от наступного разу спробую, а потім, коли я в'яжу такий виріб, де можна використати ту ідею, я забуваю про це. От, так що Для себе я з'ясувала, що мені потрібно на спинці горловина більш кругла. Мені так зручно. Коли буду в'язати теплий виріб, там, де не можна зробити глибокий виріз на спинці, спробую вкорочені ряди і вам розкажу. От. Другий момент, який я хотіла розповісти з приводу виточки. В тому відео я розповіла, як я вив'язувала виточку, ну, в кількості петель, що і як я робила, але там немає детальної розповіді про те, як розрахувати. У мене є відео, де я детально розповідаю, як розрахувати виточку. Це, до речі, відео про сукню з бавовни з леліткою, та сама, на основі якої я в'яжу нову свою сукню. Там я все детально розповідала, щоправда, так як це відео доволі таки вже давнє, воно не українською мовою, але розповідала я там все детально і кому цікаво, можете подивитись. От. Я розумію, звісно, що бажано було би зробити відео українською про те, як я розраховую виточку, але поки що немає часу, немає натхнення. Зараз часу на в'язання в мене не так багато, і коли з'являється в мене вільний час, мені цікавіше витратити його на те, щоб зв'язати щось нове. От, тому що зйомка відео саме таких навчальних, там, де потрібно щось розписувати, займає багато часу. От, тому поки що натхнення на зйомку такого відео українською немає, але кому сильно цікаво, можете подивитися. І, до речі, про виточку ще я розповідала детально відео про теплий сарафан. Це ще більш давніше відео, там також я детально все розповідала. От. І ще про виточку, що хочу сказати. Я зазвичай, коли розраховую оці проміжки між поворотними петлями, я використовую весь оцей, ну, кількість петель, яка йде від бокового шва і до найвищої точки. Тобто я весь оцей участок ділю на однакові проміжки. Ну, єдине, якщо, наприклад, воно не ділиться без залишку, то цей залишок я додаю до першого проміжку. От. А так зазвичай розподіляю поворотні петлі рівномірно от аж до бокового шва. Існує думка, що так робити не потрібно, що потрібно трохи відступити від бокового шва і тоді починати робити ці поворотні петлі, вкорочені ряди. От, що я думаю з цього приводу? Я думаю, що якщо Жіночка струнка, в неї хороша ідеальна фігура і лише є груди, тоді так, не потрібно робити аж до бокового шва. А якщо фігура така, як в мене, більш кругленька, то при розрахунку цих проміжків, де ми будемо робити поворотні петлі, потрібно брати весь оцей участок від бокового шва і до найвищої точки. Ось такі мої думки з приводу виточки. Далі, і ще хочу розповісти, що саме надихнуло мене на в'язання виробів ось таким способом, як в попередньому відео. До речі, оцю сукню я ж не просто так сьогодні оділа, тому що верхня частина цієї сукні зв'язана таким самим способом. Також тут була спинка цільно з рукавами, ось зверху, вкороченими рядами заглиблення горловини скос плеча. Далі перед, от, і тут поєднала перед і спинку, скорочувала петлі. Тут в мене короткий рукав, тому тут не потрібно було зшивати нічого. Я одразу почала в'язати по колу, лише робила, пров'язувала дві петлі разом. Отут скількись разів. Ну, про цю сукню в мене є детальне відео. От, тобто верхня частина цієї сукні зв'язана таким самим способом і мені подобається. Щоправда, тут трошки не вистачає свободи облягання, але в мене було мало пряжі, і тому я не в'язала і не прала зразок. Коли я в'язала верхню частину цієї сукні, свобода облягання трохи була. Але після прання полотно підсіло, і тому зараз свободи облягання немає, але все одно мені подобається. Ось. Так от, звідки в мене з'явилася ця ідея? Якось, а, до речі, може, я колись цю історію розповідала в якомусь старезному відео, от, тому хто зі мною давно, то вибачайте, що я повторююсь. От, а хто не так давно, то розкажу ще раз. Отже, колись ми їхали, не знаю, чи то в подорож якась була, чи то в гості до родичів. Проїздом були в Києві, і мені терміново потрібно було купити футболки. Якісь такі прості, недорогі футболки. Ми зайшли в магазин, це мережа, відома мережа магазинів. Значить, там такий стіл, де було все із знижками, і там було багато цих футболок. Часу в мене було обмаль, і я бігом почала шукати футболки свого розміру. Мого розміру там не було особливо вибору, тому що зазвичай, коли щось зі знижками, там залишаються більш такі для тендітних, для більш тендітних жіночок речі. От. Тому в цій купі футболок я знайшла лише дві, які були мого розміру, так як я поспішала, я особливо їх не розглядала. Купила все, і потім я почала їх носити. От єдине, що я помітила, що одна була із більш тонкої тканини, друга із більш такої товстішої. От, більше ніяких, ніякої різниці я чогось не помітила. Потім після прання помітила, що одна скосила сильно, друга наче не скосила, ну от бокові шви.
Та, що скосила, вона потім перейшла в мене в домашні футболки. І так сталося, що я якийсь час носила вже їх. Мені здається, що доволі довго я вже ці футболки були в експлуатації, коли в мене раптом з'явилася думка, чому я купила дві футболки. Я взагалі думала, що вони однакові, тому що я їх взяла ж з одної купи. Думаю, чого? Наче дві футболки куплені разом, але коли я одягаю одну, ну вона якась трошки недолуга виглядає на мені. А коли одягаю другу, то мені подобається дуже. От, я не, не знаю, я собі в цій футболці дуже подобаюсь, не знаю чому. Ну, порівняно з іншими футболками, які в мене були. От з'явилась в мене така думка, потім пройшов ще якийсь час, і я здогадалася взяти ці дві футболки, розкласти, розгледіти їх і порівняти. Ось така я неуважна. Від початку не помітила, що ці футболки, виявляється, були зовсім різні. Ота, що з тонкої тканини, і та, що швидко скосилась, то була звичайна футболка, в якій було чотири деталі. Да? Перед, спинка і рукав, два рукави. От. А друга футболка, та, яку я, одягаючи на себе, дуже собі подобалась в ній, виявилось, що вона з цільним рукавом. І ось я її принесла, вона ще, правда, була в шафі, тому трошки, може, м'ята. Але ось, дивіться, ця футболка, бачите? Ось звідки я взяла ідею. Коли я зрозуміла, що ця футболка нестандартна, тому що раніше мені такі футболки не попадалися, мені дуже захотілося зв'язати собі щось за мотивами цієї футболки. І от перший виріб, який я в'язала таким способом, я прям брала мірки з цієї футболки і повністю по ній в'язала. Потім вже мені сподобалось те, що вийшло, і далі трохи експериментую. Рукав довше, рукав коротше. От. З оцими от закругленнями також я спочатку один спосіб пробувала, потім трошки інший. От. Ось така футболка, яка надихнула мене на в'язання цим способом. І тепер це один з моїх найулюбленіших способів. Отже, що я хочу сказати? Для того, щоб знайти натхнення на в'язання, не обов'язково розглядати лише в'язані речі. В нев'язаних речах також можна знайти натхнення. Ось і все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Таке вийшло не дуже довге відео, але літо. Літом хочеться встигнути багато всього, не тільки пов'язаного з в'язанням. Тому ось так. Будемо в'язати далі, буду розповідати вам про своє в'язання. А на сьогодні це все. Дякую за увагу до мого каналу. До нових зустрічей. Бувайте!